4 роки української війни, незрозумілі ситуації. Ну, насправді, те, що президент Трамп, це ми через свою війну не сильно помічаємо інші війни, так? А були зупинені дві ядерні держави на кордоні, вже війшли піхотні бої між Пакистаном та Індією. Були загиблі та поранені. Ну, ці 8 воєн, про які каже Трамп, це ж не фантазія, це реальність. Світ заспокоюється. Треба, щоб ще наша війна закінчилась, тоді світ зайде в велику фазу зростання. Страна з найбільшими запасами нафти на планеті Земля, Венесуела, з запасами нафти в 4 рази більшими, ніж Росія, наприклад. В 4 просто. Знову повернеться на світовий ринок. Тортури в комуністичних концтаборах в Венесуелі та на Кубі припиняться. Тортури над жінками в Ірані припиняться. Ну, ось, вісь зла майже вся, бачите, буде зруйнована. Залишаться лише гарні країни на карті, де дотримуються прав людей. Це все прекрасні події, поки вони, ну, бачите, я перераховую те, що сталося минулого року, і те, що ми вже бачимо, очевидно, в планах Трампа на наступний рік. Дай Бог йому вдачі, особливо з закінченням нашої війни, в першу чергу. Все це, звичайно, не може не призвести до підвищення економічного зростання. Попередні дані, ви знаєте, Сполучені Штати, де всі кричали, що буде мінус зростання ВВП через введення страшних тарифних воєн, зростання 5,3%. Трамп каже, що очікував взагалі 7, тільки 45 днів шатдауну без фінансування завадили таким цифрам зростання. Китай показав свої звичні 5%, що непогано на тлі кризи з нерухомістю. Європа показала свої звичні <laughs> 2%, там кома щось, навіть не важливо, що це таке, помірне, ну, але зростання. Нафта в самому низу, перевиробництво на перевидобуток, за даними ОПЕК, 3,5 мільйони барелів на добу. Доля Росії взагалі то 5 мільйонів барелів, звідти 4-5 в світовому ринку нафти. Ось вони зараз розкачають видобуток в Венесуелі та в Ірані, новому демократичному Ірані, на ці півтора, яких не вистачає, можна Росію взагалі виключати з нафтової карти планети. Все, бачите, все йде до ладу, все повинно бути добре.